Доброго дня! Сьогодні в клініці Lancet буде проведено оперативне втручання молодій пацієнтки з діагнозом папілярний рак щитоподібної залози. Операція проводиться в операційній під загальним наркозом. На цю операцію ми вас сьогодні запрошуємо. На сьогодні весь світ бореться за органозберігаючі операції. У даної пацієнтки є невеличке утворення в правій частці щитоподібної залози розмірами тринадцять міліметрів, яке по пункційній біопсії доведено папілярним раком щитоподібної залози. Під час проведення цієї операції буде проведено експрес-гістологічне дослідження. Якщо будуть відсутні метастази в лімфоузлах і не буде розповсюдження екстраорганного процесу в щитоподібній залозі, буде виконана органозберігаюча операція, а саме правобічна гемітиреоїдектомія, центральна дисекція шиї, лімфаденектомія. Пацієнтка дві тисячі першого року народження. При проходженні У З Д-дослідження щитоподібної залози було виявлено утворення в правій частці. При виконанні пункційної біопсії було доведено, що це є папілярний рак щитоподібної залози, тому є абсолютним показом до оперативного лікування. Якщо оперативне втручання виконати на ранніх стадіях захворювання, то подальше лікування у вигляді радіотерапії, променевої терапії пацієнту буде не потрібно.